Вітаю вас! Це битва екстрасенсів.
Мать, що ти робиш?
Дивлюсь битву екстрасенсів. Такий цікавий випуск, що капець.
Боже, як ти достала вже з тими екстрасенсами? Пішла би краще щось їсти зробила.
Та зараз йду.
Так, я йду в гараж, а ти гайдай щось роби їсти, а не екстрасенсів то дивитися.
Та добре, зараз йду. Додивлюсь і йду. О, Вітя, ти вже є? Зараз зачекай пару хвилин. Зараз бігом щось тобі зроблю поїсти.
Дивна штука виходить. Вчора тримав болгарку в руках, бачив її, різав нею. А сьогодні її вже немає. Дивно.
Я знаю, що потрібно зробити. Потрібно викликати екстрасенсів. Хаяла і Аллу. Вони знайдуть швидко. О, Вітя, класна в тебе болгарка. Дорога, напевно.
От Колька, заб'ю, блядь. Мать, які екстрасенси? Ти вже взагалі з глузду з'їхала своїми випусками.
Та ну тебе.
A few moments later.
Вітя, сідай вже їсти, я вже все приготувала.
Та щось вже не хочеться, мать.
Знайшов свою болгарку чи ні?
В гаражі валялась. Не забивай голову дурним.
Ну добре.
Зовсім забув сказати. От тепер можеш визивати екстрасенсів.
Нащо?
Кажуть, Колька сусід пропав. Може, знайдуть.